Доброго дня. Мене звати Дарина, я із другого класу. Привіт, я Саша Власенко. Я учусь в другому В класі.
Доброго дня, мене звати Валерія. Я вчуся в 6 Б класі.
Всем привет, меня зовут Лина, я учусь в Киевской инженерной гимназии в 10 Б классе.
Всім привіт, мене звати Влад, я учень 10 Б класу.
Всім привіт, мене звати Настя, я учениця 9 А класу.
Я Илья Ботарюк из 9 А класса.
Доброго дня, мене звати Тищенко Євгенія, я учениця 11 А класу.
Здравствуйте, я Белый Богдан, ученик 11 А класса.
З хорошим. З добрим, веселим. Я йду з добрим настроєм, тому що я люблю вчитися. Інженерна Київська гімназія мені дає знання. А якщо я буду без знань, то просто я не зможу розуміти, там, прочитати не зможу. Добре.
А буває таке, що настрій не дуже гарний?
Буває.
Як правило, це коли? Коли ти не вивчив урок чи не виспався?
Просто що я не виспався.
Ну, чаще всього з хорошим.
А повертайся.
Ще краще.
Сонная, но счастливая.
Я дуже радий, те, що я тут навчаюся. Є багато інших шкіл, які можуть бути краще або гірші, але мені подобається тут навчатися.
Звичайно ж, з хорошим.
Завжди?
Ну, не завжди, іноді не хочеться дуже йти, але все-таки.
Мені тут дуже подобається, я завжди з задоволенням ходжу до нашої гімназії.
Поднесем.
А повертаєшся додому?
Я устаю, но нормально.
Нічого, вона мені і так подобається.
Все подобається?
Мне пока что все нравится.
А в своєму класі?
Отношение одноклассников к себе. Ну, то есть какое-то уважение хотя бы.
Я хотів би, щоб усі намагалися викластися по максимуму на уроках, навчатися, щоб усі старалися робити все, що тільки можуть.
Ну, на даний момент мене все влаштовує.
Ну, якщо чесно, я не знаю, що змінити. Мені все подобається, з задоволенням до всього процесу навчання і таких проблем, якихось змін я не хочу.
Не знаю, реально, меня пока все устраивает.
А чого слово «пока»?
Ну, я не знаю, что будет в будущем.
Мені більше сподобалась математика.
Українська література.
А що ви на українській літературі вивчали?
Читала.
Що читали?
Дуже цікава історія, ну, історія про хлопчиків там.
Щастя, здоров'я і удачі у своєму житті. Щоб ви були здорові, щоб ви були гарні, щоб ви були розумними, ну і привітними.
Я їм дякую за все, що вони зробили для мене. І щоб вони були щасливі.
Терпение. Такого какого-то счастья, наверное, что ребенок учится и что у него все хорошо.
Батькам я своїм бажаю здоров'я, щастя, щоб у них усього вистачало, щоб я та моя сестра їх завжди слухалися, але це більш залежить від нас. Ну і щоб все було у них дуже гарно.
Ну, щастя, здоров'я.
Щоб в них все було гарно, щоб я їх не підводив. Відпочинок, багато грошей, щоб гарні були почуття, щоб завжди була посмішка на обличчі.
Я б хотіла побажати своїм батькам терпіння, бо, як і будь-яка дитина, я доволі специфічна. Ну і щоб вони не ображалися.
Еще, наверное, одного такого же, как я, ребенка.
І ще плюс.
Ну, все, я думаю, с них хватит. Все остальное я им и так преподнесу.
Вони були добрими, їх поважали діти.
Всего хорошего, чтобы дети хорошо учились.
Хороших учнів.
Щоб з душою проводили всі уроки свої.
Я б хотіла побажати їм терпіння, бо, ну, діти бувають різними, і тому щоб вони, ну, не ображалися на них, якщо щось не так.
А, зарплата побольше, конечно. Это то, что вам действительно нужно. Ну и нормальных учеников. Я знаю, вам тяжело там с этими, с пятиклассниками.
Успіхів у навчанні і хороших оцінок. Щоб у них були дуже гарні оцінки і щоб вони були здоровими та щасливими. Щастя, здоров'я, успіхів, навчання.
Щоб вони гарно вчилися і виросли людьми.
Дружності більше.
Я хотіла б побажати, щоб всі з хорошим настроєм ставилися до змін, які в них будуть у житті, щоб вони залишили шкільний етап з задоволенням, з гарними спогадами.
Успешного окончания года, ну и, возможно, чтобы они набрались ума, повзрослели некоторые. Были как я, например.
Вона була дуже задоволена нами і ніколи не хворіла, і була кожен день з дуже гарним настроєм. Олена Федорівна, привіт! Щастя, здоров'я, щоб її всі любили, щоб вона ставила добрі оцінки.
Всього найкращого.
Сьогодні день був, ну, мені він сподобався. Так, дуже був цікавий, ну, необичний, як завжди.
Найкраще.
Веселим.
Я хочу, щоб мій день був завжди гарним.
Я дізнався багато всього цікавого.
Слушай учителя.
Київська інженерна гімназія – це мій другий дім, це моє життя. Я зараз вже не можу уявити, якби я навчався в іншій школі. Вчитель для мене це той, хто направляє мене не тільки в плані навчання, але й у житті, змінює мій світогляд, що є дуже важливо.